Ми вітаємо тебе в голосі. Слухай, неймовірний виступ.
Так.
Дуже дякую.
Наші тренери це оцінили і взяли тебе до цього проєкту. Ну, знаєш, такий у нас персонаж насправді учасник.
Я в захваті.
Ти інкогніто. Зараз будемо тебе все випитувати.
Так. Розпитувати і дізнаватися саме найцікавіше.
<laughs> Як з'явилася музика у твоєму житті?
Давайте. А, я з дитинства ходжу до церкви, і це була моя перша сцена.
Угу.
Я співала ще з самого маличку, як тільки почала говорити, як так і почала співати в церкві.
Угу.
Тобто церква – це був мій початок.
Ну, слухай, така пісня на сліпих прослуховуваннях, як підбирала репертуар?
Як я вже сказала на сцені, це не я вибрала пісню, це вона мене вибрала. <laughs> Вона просто
Ага.
Ти.
заїла мені, заїла, заїла, і я просто вирішила її е, зробити по-своєму, і так вона з'явилася на голосі.
Моя суперсила – голос. А з Київстар ти сам обираєш суперсилу свого тарифу. Додаткові гігабайти, домашній інтернет та, звісно ж, Київстар ТБ. Або ж, або щось інше без додаткової плати.
Чи співала ти десь до голосу? М- може, якісь так, проекти, гурти?
На якихось проєктах? Ні. Гурти, ну, це були кавербенди, тобто нічого такого особливого не було.
А який стиль музики ти обираєш для свого співу?
Я не знаю, як це назвати, але це, це ближче до якогось етно, фолк, щось таке. Я дуже люблю українську культуру, і е, то, що я пишу, то, що з мене виходить, це от якраз така музика.
Кого із тренерів «Голос України» ти боїшся найбільше в плані конкуренції? От ти вже подивилася багато виступів.
Потап, Потап.
Потап.
Угу.
Угу. А чому Потап?
Ну і оскільки я довго, довгий час слідкую за голосом, ем, мені дуже подобається його підхід і його <clears throat> інтерпретації, які він робить в музиці, ну, на, на виступах. Я думаю, що це взагалі всі вони, звичайно, дуже серйозні конкуренти, і мені слід боятися усіх <laughs> і бути дуже такою уважною.
Угу. Ага.
Ти пишеш пісні, так? Що для тебе є натхненням для написання?
А, звичайно, біль, <laughs> як для багатьох. А,
Ну, можна замінити біль на біг.
<laughs>
<laughs> І
Але дуже
можна.
надихатися вже іншим.
цікаво, що за біль.
А, був дуже тяжкий період в моєму житті, і я тоді писала завжди якісь такі тяжкі пісні, дуже сумні.
Так.
І от нещодавно е, я дуже хотіла почати писати пісні вже більш такі легкі, більш позитивні. І я стартанула <laughs> е, писати більш такі позитивні пісні. Я щаслива, я сподіваюся, що це буде продовження цьому.
Угу.
З чим був пов'язаний важкий момент у його ж- життя?
Я була в дуже тяжких стосунках.
М.
І це, це були такі, м, ну, тяжкі для мене стосунки, тому вони відображалися в моїй музиці.
Ну, зараз ти щаслива, і музика <laughs> в тебе щасливої жінки.
Зараз все добре, так. І зараз музика щаслива, так.
І це чудова мотивація для всіх, хто нас дивиться. Тому не потрібно пускати руки, потрібно писати круту музику. Назви топ три пісні свого тренера.
Так. М, а, я дуже люблю його с- стару пісню «Там, де нас нема», «Я на небі».
Угу. Угу.
Та... А!
Ні.
А, там ні, там,
«Там, там, де нема» дуже весела пісня.
Та, дуже весела пісня.
Там, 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 де, там.
там, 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 текст я маю на увазі.
Так. І...
Я не здамся без бою.
А мені, е, це не дуже його пісня, але просто я хочу її виділити. Він там теж пр- приймає участь, це «Брюссель», є проєкт, «Зелений чай», я просто її обожнюю.
Угу.
Але взагалі всі пісні е, Святослава Вакарчука, вони просто сердечці.
А давай уявимо той факт, що ти дійшла до прямих ефірів. Яку б пісню його ти б з ним заспівала в дуеті?
М,
Складний вибір, погоджуюсь.
Угу. А яку пісню ти заспівав би?
Обійми.
Угу.
Можливо, можливо.
О! Ну все, тоді ми тобі тут пророкуємо прямі ефіри і підготовку до них. Йдеш вчити пісню «Обійми», розкладати її на партії.
Дякую.
Вітаємо тебе!
На, на пам'ять.
Дякую дуже.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та отримай крутий подарунок – три місяці доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум ейч ді.
Умови дуже прості. Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та залишай коментар під цим відео бекстейджу. У чому твоя суперсила? Та додай хештег «Київстар Суперсила».
Чекай наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ти серед переможців.
Ну що ж, команди вже зібрані. А ви не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, залишайте коментарі та лайки.
І обов'язково підтримуйте своїх фаворитів на наступному етапі батлів, тих, яких ви полюбили протягом сліпих прослуховувань. Ну і що я хочу вам сказати, це був випуск сім грандіозного бекстейджу, грандіозного шоу «Голос країни». І ми з вами зустрінемось за тиждень, там буде ще більше емоцій, тому не забувай вмикати бекстейдж і бути разом із нами.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.